А ви вже чули оце таке нове слово «нанокад»? Ніхто, бля, даже не догадається, що це таке. Це у наших сусідів, типа, компанія, яка предоставляє доступ на AutoCAD, Revit, ну, на ці програми для проєктування, позаблоковувала все, і ці наші сусіди вигадали свій новий додаток. Нанокад. Не AutoCAD, а Нано. Що в них там нано, непонятно, але судячи по цьому, якісь вони позиції там перелизали з автокада. Ну, як перелизали, самі знаєте, як вони перелизують. Спіздили. Ну, прямим текстом. Вот. І тепер всі державні об'єкти вони мають проєктувати в цій новій програмі. Я так думаю, що скоро в їхніх університетах, наверное, повернеться, це, знаєте, проєктувальник, який там лінійкою, цими всякими штуками на цьому, на ватмані, в А1 великому <laughs> почне розробляти проєкти. Ну, понятно, що там піратським софтом люди користуються далі, але, ну, теж молодці. Молодці, AutoCAD, так тримати. Що думаєте по цьому поводу, напишіть в коментарях.